Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Є такий у мене девайс на телефоні, як тепловізор. І я сьогодні покажу розі... розігрів еструдера з показчиком температури. От отак воно виглядає через тепловізор. Пушка найгарячіша. Зараз подивимося, скільки наведемо. Розігрілась вона до ну, вісімдесят, вісімдесят п'ять десь. Отак випльовує гаряче. От там ще є гаряча частинка. Скажімо, така сама температура. Далі шнек уже трошки холодніший. Підшипниковий вузол двадцять три двадцять два. І шків, бачите, гарячий. двадцять шість. Отаке от трошки одійдемо. Я думаю, що буде цікаве. Даним тепловізором можна перевіряти тепловий стан будинків, де йдуть потері цього тепла з надворі, фундамент, вікна, тощо. Гарний девайс працює, але без нічного бачення. Ну, тільки щоб було світло, тоді буде показувати. Пишемо в коментарях. Всім пока. Може ще хто що хоче побачити. Я зніму, покажу, як виглядає.